Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Світ Кото-Геймера. Біля мікрофону, як завжди, ваш кіт Геймер, і сьогодні у нас на порядку денному те, що ми всі обожнюємо: грінд, крафт, будівництво та постійна боротьба за виживання. Я зібрав сьогодні для вас 20 свіжих виживалок цього року, які вже підірвали Steam. Загалом не будемо зволікати. Поїхали!
Okay, let's go.
Another Try 2 – це постапокаліптичний зомбі-виживач у відкритому світі, де вірус перетворив усіх на ходячих мерців. А ти один з останніх нормальних людей, який просто намагається протягнути ще один день. Світ тут у вигляді зруйнованих міст і земель, зате тут повно луту. Ти їздиш на машинах, будуєш укриття і борешся за ресурси. Сюжету в грі, правда, нуль, тільки чисто виживання. Типу холод, спрага, голод, плюс інфікування та інші гравці, які можуть бути гіршими за зомбі. Ти крафтиш постійно зброю, лікуєш рани біля багаття і досліджуєш руїни. Атмосфера досить мінімалістична, з акцентом на реалізм, як у Unturned, але в 3D і з більшим фокусом на водіння та будівництво. Геймплей загалом динамічний і хардкорний. Ти бігаєш, стріляєш, рубаєш зомбі сокирою або їздиш на машинах по снігу та пустках, збираючи лут.
Grand Emprise 2 Portals Apart – це Satisfactory, але в 3D. І з магією. Геймплей дуже зайде, як на мене, саме інженерам. Ти починаєш буквально з каменем і палицею, як в будь-якій виживачці. Але замість того, щоб вічно бігати з кіркою, ти починаєш автоматизувати. Спочатку будуєш примітивні конвеєри, потім заводи, потім цілі фабрики, які добувають, переробляють і крафтять все за тебе. Ти реально проходиш шлях від каменого віку до футуристичної корпорації. А головна фішка, як зрозуміло з назви, це портали. Накопичив ресурсів, побудував ворота і стрибай, власне, туди в портал, в новий світ. А там уже нові ресурси, нові моби, ну і рахуй все по новій. Але будемо чесні, в Стімі у неї відгуки досить змішані. Народ скаржиться, що бойовка поки що ну таке собі. І багів вистачає типу цього. Видно, що розробники замахнулися на щось гігантське, але поки не все доробили. Так що якщо ти там фанат автоматизації і готовий пробачити грі баги, то зацінити її точно варто.
Voyagers of Nera – це co-op виживання на магічному океані, де ти пливеш по хвилях на човні з друзями, будуєш села на островах і борешся з духами та монстрами. Світ тут ніби величезний океан, в якому зустрічаються стародавні руїни, там різні біоми та загублені духи, яких потрібно рятувати, збираючи їхні осколки, щоб отримати суперсили. Ти починаєш як ехо, це нащадок стародавніх захисників, і твоя мета – відновити мир, мандруючи по хвилях і будуючи бази, які не тільки дім, а й хаб для крафту, їжі, зброї та покращень. Кооператив до 10 гравців робить все це більш епічним та цікавим. Типу один керує човном, інший крафтить, третій відбиває атаки з глибини і так далі. Атмосфера гри досить затишна, але напружена. Геймплей фокусується на дослідженні та крафті з морським ухилом. Ти пливеш до островів, пірнаєш за ресурсами, будуєш бази з меблями, а потім б'єшся з монстрами. Крафт еволюціонує від простих інструментів до потужних гаджетів, і духи додають магію типу прискорення або щитів. Соло, в принципі, теж ок, але з друзями набагато веселіше.
RuneScape: Dragonwilds – це кооперативна виживалка, яка переносить знайомий світ RuneScape у новий формат, сфокусований на дослідженні, крафті, ну і, звичайно ж, будівництві. Гра помітно відрізняється від класичних MMORPG. Тут ви не просто виконуєте квести, а боретеся за виживання в небезпечному світі, наповненому дикими драконами. Будівництво бази в грі є центральною механікою. Ви починаєте, як завжди, з голими руками, добуваєте ресурси та зводите своє перше укриття. Система будівництва, як на мене, дуже схожа на Вальхейм, де можна розміщувати блоки та інші елементи у вільному стилі, що дозволяє створювати взагалі унікальні та дуже складні конструкції. Ви можете будувати не тільки будинки, а й укріплення для захисту від ворогів. Головна мета тут не просто вижити, а підготуватися до битви з королевою драконів. Для цього потрібно постійно покращувати свої навички, крафтити більш потужне спорядження, ну і, звичайно ж, зміцнювати свою базу. У грі є як знайомі RuneScape механіки, ну, наприклад, прокачування навичок, дереводобування і кулінарії, так і нові, які роблять геймплей свіжим та захопливим. Ви можете грати як поодиноці, так і з друзями.
Wandering Village – це симулятор будівництва міста на спині гігантської істоти на ім'я Онбу. Як зазвичай у виживалках, постапокаліпсис і все заражено токсичними рослинами. Ти лідер групи виживших, які залізли на це диво юдо, щоб піти від отруйних спор. Світ досить ворожий, з різними біомами, від пустель до лісів, і Онбу блукає сам по собі, так що твоє село завжди в русі. Ти будуєш ферми, будинки, акведуки, збираєш реліквії для технологій і відправляєш збирачів за ресурсами. Взаємодія з цим Онбу – це теж ніби частина гри. Його потрібно годувати, лікувати, щоб він допомагав, наприклад, очищав повітря і захищав від бур. Геймплей заточений не тільки на виживання, а й на менеджмент. Розподіляючи жителів по роботі, там фермери, будівельники, лікарі, балансуєш ресурси, щоб ніхто не голодував або не отруївся. Ну і подій тут дуже багато, і вони випадкові. Тобто бувають посухи, які можуть вбити твій урожай і все таке. Є ще й реліквії, які відкривають нові круті гаджети. Necesse – це, як на мене, суміш Терарія та RimWorld, де ти не просто виживаєш, а будуєш цілу колонію в процедурно генерованому світі. Ти знаходишся в безкінечному 2D-світі з видом зверху, збираєш ресурси, рубаєш дерева, копаєш руду, ну і поступово зводиш поселення там з фермами, будинками, акведуками, наймаєш поселенців, які будуть працювати на тебе, ну, типу, сидіти пасти худобу і просто базікати про життя. Якщо хочеться розслабитися, то йди на риболовлю або вари зілля для бафів, щоб стати крутішим. Світ взагалі змінюється постійно, так би мовити, на льоту. Біоми плавно переходять один в інший, і ти можеш досліджувати безкінечні землі без завантажень, будуючи мости через річки або підземелля під горами. Геймплей тут різноманітний, є як медитативні елементи, так і досить динамічні бої, швидкі, як у Терарія. Ти б'єшся мечами, магією або луком, ухиляєшся від атаки, б'єш босів в епічних битвах, де один невірний крок і привіт, перезапуск. А колонія твоя постійно вимагає уваги. Поселенці голодують, якщо не годувати, або сумують, якщо не дати їм друзів. Так що ти тут роздаєш завдання, наймаєш охоронців і будуєш стіни від нашестя. До речі, є кооператив до 8 гравців. Друзі тобі допомагають у рейдах або просто тусуються у твоїй таверні.
Lost Rift – це виживач, який об'єднує виживання, будівництво бази, шутер від першої особи і extraction механіки типу як у Hunt Showdown. Тут ти будуєш базу в кооперативі PvE, а потім ідеш у PvP експедиції за лутом та ризиком втратити все. Ти крафтиш спорядження, будуєш фортеці та б'єшся з рейдерами в команді до п'яти осіб. Геймплей розділений на дві частини. Перша – це твоя особиста PvE база на острові, де ти збираєш ресурси, будуєш свій табір, крафтиш спорядження та готуєшся до вилазок. Друга ж частина – це експедиції на інші острови, де і починається PvPvE. Там ти вже шукаєш найцінніший лут, борешся з іншими гравцями та ворогами. Ну і найголовніше, ти повинен встигнути евакуюватися до того, як закінчиться час.
Cubic Odyssey – це пісочниця з відкритим світом, зроблена з вокселів, як у Майнкрафт, але з акцентом на наукову фантастику та пригоди. Тут нам дають не острівець чи поселення, а цілу зоряну систему з процедурно генерованими планетами. В геймплеї ти можеш не просто там будувати, а прямо тераформувати ландшафт, бо все складається з блоків, які можна руйнувати та розміщувати. Головний ворог – це міжгалактична інфекція «Червона темрява». Тут немає голоду чи спраги. Замість цього ти керуєш батареями, які потрібні для роботи спорядження. Досліджуєш також планети, зустрічаєш інопланетні фракції, дружелюбні та не дуже. Ну і прокачуєш навички та крафтиш. Soul Mask. Гра бере за основу класичну формулу виживання і додає в неї революційну механіку, яка повністю змінює геймплей. Це керування свідомістю. Ви починаєте як типовий виживший, збираєте там палиці та каміння і будуєте перші інструменти. Але невдовзі ви знаходите таємничу маску. Одягнувши її, ви отримуєте здатність не просто вербувати NPC у своє плем'я, а буквально вселятися в їхні тіла. У кожного співплемінника є свої унікальні перки та характеристики, що прокачуються. Ну, наприклад, один з них може бути від природи там сильним і краще підходити в ролі воїна, інший може бути спритним і стане ідеальним мисливцем, третій уважний і буде швидше крафтити. Ви можете в будь-який момент перемикатися на будь-кого з них. Це відкриває величезні можливості для багатозадачності. Поки ви в тілі свого найкращого воїна досліджуєте небезпечні руїни, ви можете віддати наказ своєму тілу, яке тепер керується ШІ, і займатися рутиною на базі, обробляти поля, плавити руду та готувати їжу. Бойова система заснована на фізиці і пропонує 8 різних стилів зброї. Вам потрібно будувати та зміцнювати своє поселення, керувати його жителями та розкривати таємниці стародавніх цивілізацій та загадкових масок. У 2025-му вона отримала дуже велике оновлення, наприклад, Tribal Automation. Ця обнова значно прискорює процес розвитку племені, дозволяючи гравцям швидше досягати поставлених цілей.
Shamania – це виживачка, але з шаманськими силами, де ти крафтиш, борешся і досліджуєш з друзями світ. Серце – це власна наша база. Ми її розширюємо, освоюємо професії типу коваля чи або фермера і відкриваємо рецепти. Шаманізм додає заклинання для фарму, бою або будівництва, що еволюціонують з прогресом. Атмосфера фентезійна та розслаблена, з фокусом на кооператив. Один шаман, а інші воїни. Геймплей стандартний для жанру. Ти з друзями будуєш базу, яка є основою вашого виживання, збираєте ресурси, прокачуєте там різні професії, щоб відкрити доступ до нового спорядження та можливостей. Гра підштовхує до того, щоб досліджувати, крафтити та битися, розширюючи свою базу і готуючись до нових випробувань разом із друзями.
Grounded 2. Просто топова виживалка. Перша частина була шедевром, і друга не відстає. Тут, короче, зменшені діти повернулися, тільки тепер уже не діти, а підлітки, і галявина у нас серйозніше. Ми вибралися з заднього двору і потрапили в цілий міський парк. І він за відчуттями просто гігантський. Розробники кажуть, що карта в 3 рази більша, ніж у першій частині. Що по геймплею? Obsidian не стали ламати те, що добре працювало. Це все та шикарна виживалка, де ти крафтиш броню сонечок і воюєш з павуками. Але фішок підвезли. По-перше, тепер можна приручати жуків. Тобто тепер є їздові комахи, на яких можна ганяти по цьому величезному парку. По-друге, боївка стала злішою. З'явився швидкий поворот, а вороги стали агресивнішими. Ну і по-третє, завезли систему архетипів, типу класів, з різними вміннями під твій стиль гри. Ну і, звичайно ж, графон підтягнули. Погода динамічна, з'явилися нові жуки, нові ресурси та новий сюжет. Загалом це та сама Grounded, але масштабніша, глибша і ще епічніша. Astra Planet – це ламповий чіловий виживач, чимось схожий на Terraria або Starbound, але в 2D, з видом зверху або збоку. Тут немає ніякого дикого хардкору. Геймплей більше про медитативне дослідження та крафт. Ти літаєш на своєму кораблику між різними планетками, скануєш їх, шукаєш ресурси, ну і будуєш собі затишну базу. Тут важливо не тільки там битися, скільки облаштовуватися. Ставиш ферми, щоб вирощувати їжу, крафтиш собі новий скафандр, щоб виживати на лавовій планеті, ну і потихеньку відкриваєш нові технології. Загалом ідеальна гра, щоб залипнути на пару вечорів, копаючи руду і будуючи будиночок під приємний саундтрек. Dune Awakening – це рольова гра у жанрі виживання у відкритому світі, яка закине нас на найнебезпечнішу планету у всьому всесвіті – Аракіс. Ви починаєте ніким, загубленим у пустелі, і ваше завдання просто не померти від спраги, спеки та від зубів гігантських піщаних червів. Геймплей будується на трьох основах: це виживання, крафт та політика. Вам доведеться шукати воду, будувати укриття, щоб врятуватися від сонця та бур. Ви будете збирати ресурси та майструвати. Бойова система поєднує в собі як ближній бій на клинках, так і перестрілки. Але головна валюта, як і в оригіналі, це спайс. Ви можете будувати власні харвестери, добувати прянощі, але будьте готові захищати її від інших гравців та стежити за червами. Гра, до речі, ще має досить глибоку політичну систему, де можна буде приєднатися до великих домів на зразок Атрейдесів або Харконенів, плести інтриги, укладати союзи та брати участь у масштабних битвах за контроль над територіями.
Star Rupture – це гра для тих, хто любить не просто будувати, а будувати з розумом і гарматами. Ми висаджуємося на чужій планеті, і вона нам, м'яко кажучи, не рада. Геймплей – це мікс дослідження в стилі No Man's Sky, будівництва бази та елементів Tower Defense. Ти не просто там ставиш стіни, ти вибудовуєш цілу систему оборони, ще досліджуєш світ, знаходиш ресурси, а потім швидко на базу автоматизуєш виробництво і ставиш турелі, бо вночі або за скриптом на тебе попруть хвилі місцевих інопланетних створінь. Тут треба думати тактично, де поставити турель, як направити ворогів у пастки і які ресурси добувати в першу чергу. Atomfall – постапокаліптичний екшен, де дії розгортаються в Англії після ядерної війни. Але це не просто пустка, як ви могли подумати. Тут все дивно моторошно, з елементами моторошних історій. Найцікавіше в Atomfall – це дослідження цього похмурого світу. Ви бродите по зруйнованих селах і містах, закинутих фермах і якихось дивних бункерах. Скрізь на вас чатують небезпеки. Це можуть бути і ворожі люди, які теж намагаються вижити, і якісь мутовані твари, породжені радіацією. Але крім ворогів, світ Atomfall сповнений загадок і дивних подій. Ви будете зустрічати виживших, у яких кожного буде своя історія, свої таємниці і свої проблеми. Виконуючи їхні квести, ви будете глибше занурюватися в цей божевільний світ і дізнаватися, що ж насправді сталося. Геймплей – це такий мікс із шутера від першої особи з елементами виживання і РПГ. Вам потрібно буде шукати припаси, їжу, воду, медикаменти, щоб не померти з голоду або від ран. Зброю теж доведеться весь час шукати і лагодити, а патронів завжди не вистачатиме. Зустрічаючись із ворогами, ви можете спробувати прокрастися повз, якщо вийде, або вступити в бій. Боївка тут так напружена, не вийде просто там бігти напролом. Ще одна важлива особливість – це атмосфера. Розробники постаралися створити дуже пригнічуючу і тривожну атмосферу за допомогою похмурих пейзажів, дивних звуків і всіляких аномалій. Загалом це така атмосферна виживалка з цікавим сюжетом і досить моторошним оточенням.
Abiotic Factor – гра, яку багато хто називає Half-Life з кооперативним виживанням. Ви граєте за вчених, замкнених у підземному дослідницькому комплексі після катастрофічного провалу експерименту. Тут будівництво бази – це не зведення дерев'яних хатин, а частина виживання. Ви будете використовувати столи, комп'ютерне обладнання, торгові автомати та інше офісне сміття, щоб забарикадувати коридор і створити безпечне укриття. Геймплей зав'язаний на крафті пасток, саморобної зброї та пошуку ресурсів у закинутих лабораторіях, населених ворожими істотами з інших вимірів. Ключова фішка будівництва в Abiotic Factor – це винахідливість. Ваша база – це не стаціонарна фортеця, а скоріше серія тактичних укріплень та операційних центрів, які ви створюєте по мірі просування вглиб комплексу. Вам доведеться організовувати джерела живлення, очищати воду і навіть розбивати власний город під тьмяними лампами аварійного освітлення. Все це в атмосфері наукової фантастики 90-х, де кожна вилазка за ресурсами – це напружена експедиція в незвідане, а кожна побудована стіна дає дорогоцінні секунди на перезарядку вашого саморобного рейлгана.
Lost Skies – це виживалка у світі літаючих островів у дусі Sea of Thieves, але з великим акцентом на крафт та PvE. Геймплей будується навколо вашого повітряного корабля. Ваш корабель – це не просто човен, це ваша пересувна база, ваш дім. Ви будуєте його буквально по дощечках. Починаєте з якоїсь дрібної платформи з пропелером, а закінчуєте літаючою фортецею з гарматами, майстернями, городом на палубі та каютами для всієї команди. Корабель – це ваш головний ресурс. Ви його ремонтуєте, покращуєте та кастомізуєте. Якщо його рознесуть, вам, власне, кінець. Ігровий процес досить захопливий. Підлітаєте до чергового острова, кидаєте якір, і тут починається найцікавіше. У кожного з вас є кішка-кішка, гак-кішка. І ти, як людина-павук або боєць із Атаки титанів, починаєш літати по цьому острову, чіпляючись за скелі, дерева та стародавні руїни. Це додає геймплею динаміки, бо просто літати там на кораблі, ну, було б зовсім нудно. На островах же ви лутаєте ресурси, шукаєте креслення, боретеся з місцевими тваринами. Ще є і гігантські літаючі боси розміром з сам острів, битви з якими проходитимуть прямо в повітрі з гармат вашого корабля. StarCrafter. Не путайте гру зі StarCraft. Це виживалка для справжніх інженерів і щось у дусі Space Engineers або Empyrion Galactic Survival. Воксельний космос і повна свобода. Геймплей тут саме про будівництво і виживання у вакуумі. Ти починаєш буквально з одним скафандром у полі астероїдів. Далі за класикою добуваєш ресурси і починаєш поблочно, як у Майнкрафті, будувати свій перший корабель. Хочеш дрібний винищувач, хочеш гігантську вантажівку, і потім вже летиш на ньому досліджувати космос, будувати величезні космічні станції, добувати ресурси з планет і воювати з піратами. Це пісочниця, в якій можна зависнути ну на сотню годин, так точно. Навіть просто будуючи корабель своєї мрії.
Beyond the Map – це ізометричний RPG-виживач після корабельної аварії, де ти досліджуєш процедурно генеровані острови, будуєш базу і прокачуєшся в бою за лут. Світ – це ланцюг завдань з данжами, монстрами та руїнами, де ти звичайний виживальник, який прокачує навички вручну, від базових ударів до рідкісних спелбуків, що дають суперсили. Ти збираєш ресурси, крафтиш броню і зброю, будуєш фортеці з професіями на зразок коваля або алхіміка, або просто виживаєш, полюючи на ворогів за найкращим шмотом. Атмосфера – це суміш піратської пригоди та темного фентезі з фокусом на свободу. Жодних квест-маркерів, карта, ну і інтуїція. Геймплей – це як hack and slash з виживанням. Ти б'єшся в ізометрії, комбінуєш швидкі атаки, ухилення та потужні удари. Прокачуєш скили без класів. Тобто хочеш бути лучником або магом – вибір твій.
The Alters – це виживання з оригінальним геймплейним ядром.
Ти граєш за Яна, який застряг на планеті. Щоб вижити, йому потрібно виконувати там різні завдання: добувати ресурси, будувати і розширювати базу, стежити за енергією і киснем. Загалом стандартний survival. Але Ян не може робити все один, і тут у справу вступають алтери. Використовуючи спеціальний пристрій, ти створюєш альтернативні версії Яна з паралельних світів. Один з них там інженер, він краще будує і переборкує, інший науковець, він швидше проводить дослідження, ну а третій, наприклад, шахтар, він ефективніше видобуває руду. Геймплей перетворюється на симулятор управління командою, де вся команда – це ніби ти, але у кожного алтера свій характер, свої спогади і свої цілі, засновані на їхньому життєвому шляху. Тобі доведеться постійно спілкуватися з ними, вирішувати їхні конфлікти і підтримувати моральний дух, інакше вони можуть збунтуватися або впасти в депресію, що напряму вплине на їхню ефективність. Загалом це виживання, де психологія так само важлива, як і добування ресурсів. Ну ось і всі 20 виживалок на сьогодні. Швидше за все, якісь ігри я забув. Напишіть у коментарях, що ще можна було б додати і в що ви граєте зараз. Буде цікаво почитати. Не забувайте ділитися цим відео з друзями, також ставити лайк, ну і підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення. На цьому все. Усім бувайте, до скорого!